Зараз ти хочеш дати їй смаколик?
Ні, не треба.
Вона ще не вечеряла.
Да.
Повечеряє і тоді буде смаколик.
Ну, приїде, коли ми прийдемо?
Та, Лорі?
Може, до вечора.
Вітаю, любі українці, на нашому каналі. Ми Соломійку поклали спати і вирішили вийти просто на вулиці погуляти. У нас дуже гарна погода. Правда, не зимова, більш весняна, але все одно гарна. Сонечко у нас тут трошечки пробивається. Така у нас погодка. Добре. Міша дуже любить бавитись з льодом. Постійно, як тільки озерце замерзає, він вже там, якщо є вільний час.
Угу.
А ось то, походу, схоже на снігові хмари. Може, ще сніг піде. Дивлячись, які в нас були снігопади, аж не віриться, що зараз ось так все знову розтануло, начебто нічого й не було. Гуляємо. <laughs> Тільки кучугури трошки залишились і все.
Зробити людей. Давай тобі. Не треба прям вот.
Чоловік приїхав і купа планів, і горіх порізати, і виноград порізати, і там прибрати, і там щось підлаштувати. Газда приїхав. Правда, часу мало дуже.
Нічого, зробиться.
Що там в тебе таке?
Та мене знову змійка розійшлася, не знаю.
Блискавка, Міша.
Близько.
Ой.
Гімно зібрати, Міша.
Та, роботи багато, як завжди.
Дивіться, от це все треба буде позрізати. Оце, щоб подвір'я воно не полізло.
Угу.
Що будемо робити з тим? Ля скільки гімна.
Ну, сніг розтанув, якраз і гімно все вилізло.
Ну, Міші за 3 дня роботи.
З чим робити? Що робити?
З вербами.
З вербами?
Так.
А що ти хочеш з вербами робити?
Ну що з ними? Це не годиться. Або їх просто зараз зразу зрізати.
Угу.
І потім по весні вони полізуть просто молоденькі. Або вирізати так, щоб залишилось декілька паличок.
Я думаю, так, їх треба обрізати, але не так кардинально, як було в минулому році. В минулому році залишились суто ці піньочки. Я би зрізала, залишила би вже молодесенькі гілочки такими шапочками.
Ну, та не всі молодесенькі.
І все. Ну, я ж про то й кажу. Шапочки такі десь на метр десь, і все.
Просто зараз прийде весна. Весна буде, і вона просто буде, вимахає ще в 2 рази більше.
Ну, то ясно, верби швидко ростуть.
Сива така вже, старенька.
Угу.
Старенька собачка. Я так сумую за тобою.
Чого таке? Чого таке?
Це вона починає ліняти. Це в неї скоро місяці підуть знову жіночі справи. Вже починає, та. Така гарна була, треба чухати. Чоловік зараз буде крутити баранинку на пельмені, а я буду робити стейки із качки.
Да.
Такі, як ото нібито в ресторані роблять. Тут у нас купа солодощів та фруктів. Завжди така у нас купа всього.
А ви знали, що зараз в Україні можна
Бери.
То мені кетчуп треба.
отримати європейський диплом IT-магістра, який визнається в більш ніж 50 країнах світу?
Ні. Ось соус лежить. Ягідний.
Ні?
М?
Тоді слухайте уважно.
Ягідний, макай.
Ви можете отримати фундаментальну IT-освіту та ступінь магістра і почати кар'єру в Україні чи за кордоном, претендуючи на кращі вакансії, ніж конкуренти.
Дивись, гаряче.
Дізнатись більше про цю можливість можна на безкоштовному вебінарі GoIT Neoversity.
Подобається? Як в ресторані, так?
Що таке магістратура від GoIT Neoversity? Це не курси якісь, а фундаментальна вища освіта, де ви можете отримати європейський диплом.
Давайте я скуштую, що це є.
А саме навчання у 5 разів дешевше, ніж у закордонних вишах.
Зьо, Соломія поїла борщу.
Проходить онлайн із гнучким графіком і постійною практикою, а ще без вступних
Ну що?
М'ясо.
іспитів. На безкоштовному вебінарі ви за 2 години отримаєте всю
Пише, що м'ясо.
Понеділок. Газда приїхав і все, робота кипить. У нас взагалі прям, ну, дуже-дуже гарна погода. На вулиці десь плюс 5, плюс 7. І все. Хочу встигнути все зробити за таку коротку відпустку. Я не знаю, чи це можливо, але багато чого запланував. Так, а я хочу спробувати зараз такий популярний кисневий порошок. Хочу спробувати перепрати всі свої кухонні рушники. Для мене це дуже болюча тема, кухонні рушники. Я думаю, мене зрозуміють газдинки. Чекай, Соломія. Я маю дуже багато рушників, я користуюся ними постійно, і такі плями – це норма. І хочу спробувати зараз це все виправити і випрати. Може, на камеру дуже погано видно, ну, коротше, оце до, ось це все до, таке брудне, замацане, з плямами, і будемо дивитися, що буде після. Рушнички складаю в тазик. Головне, щоб це був пластиковий тазик. Висипаю порошок, це кисневий. Ну, приблизно на таку кількість десь 2-3 столові ложки. І тепер все це треба залити окропом, крутим таким окропом. Ось, бачите, пішла реакція одразу. Треба трошечки так, або ложечкою, або якоюсь паличкою собі допомогти. І це пішла реакція. І так, написано, можна залишити на пару годин. Ну, я подовше. В мене є час, я подовше залишу, нехай воно так працює. Я вже бачу, там іде піна така, вже жовта якась. Цей жир, нагар якийсь. Все це має зараз вийти.
Піна вже така не сильно активна, і я, мабуть, ще трошечки сюди долью кип'яточку, для того, щоб повністю покрити всі ручнички. У нас десь місяць тому був сильний ураган, і оці штуки, вони позривало трошки їх. Зараз чоловік їх закріплює додатково, бо коли вітер дуже сильно стучить в хаті. Коротше, робота на максимальних обертах. Так, Соломійчка вийшла. Ми зараз їдемо на Нову пошту і до Хресної за інструментами, та, Соломія? Бо чоловік напланував багато, інструментів не вистачає. Ходи, за ручку давай, мама. А ще нарешті ми поставимо знову наш прапор, тому що його так само вітер зламав палицю. І я би сама то не зробила. Там трошки його потріпало, вітер, треба зашити. І я зашью на машинці, зроблю укріплення, а Віталік вже поставить його на своє місце, де він і був. Пройшло приблизно 5 годин, і зараз покажу, яка вода з цих рушників. Дивіться. Зараз я ці рушнички трошки повижимаю і буду закидувати в пральну машину, бо так ще не видно, як добре воно відібралося, як плямки пішли. Зараз я поставлю на звичайний режим, але, може, трошки ще додам до порошку оцей кисневий в саму пральну машину. Сонечко сідає. Міша вже зі школи прийшов. Віталіку допомагає з прибиранням. Який молодець. Але я хочу вам показати захід сонця. Подивіться, яка краса. Сідає сонечко, небо ж багряне таке. Насолода. Все одно камера не передає. Воно більш рожеве. Ви бачите, більш помаранчеве, але воно рожеве. Дуже красиво так над горами висить.
Ну що, Солічка, ми захворіли, дуже сильно захворіли. У нас високі температури, насморк, кашель, запалення горла. Тато приїхав, а ми захворіли сильно. Стільки планів було кудись поїхати. Ми третій день у ліжку. Угу. Хворіємо. Так. Так. Зараз буду нос промивати. Так. Дихати небулайзером. Так. Лікуємось. Так. Молодець. Молодець. А це наші цукерки на наступні 5 днів. Будемо їсти смаколики. На наступний день до нашої веселої компанії додається Міша. <laughs> Температура і кашель. І такий тільки починається сухенький.
Угу.
І щось в мене є така підозра, що Віталік до нас долучиться до повної картини, до повного балансу.
Бо йому ще з вами спати днів 5, мабуть.
Ну так. Хвороба нікого не перекрашає, та, Соломійка? Ну що, до нашої команди хворих переселенців долучається ще один учасник Віталій. <laughs> Ласкаво просимо. У нас команда повністю укомплектована. Хворіємо. Отже, завтра вже святвечір, і ми не знаю, як ми його будемо святкувати в такому стані, але все одно щось будемо планувати. Я сподіваюся, що ми незабаром одужаємо, і відеоконтент у нас буде більш насичений, бо попереду Різдво, Новий рік. І я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Слава нашим ЗСУ! <laughs> Ми побачимось з вами у наступному відео. Не хворійте. Па-па! До речі, забулася за рушнички. Дивіться, жодної плямочки. От тут були прям такі плями від чаю. Ось цей рушничок, чистесенький, жодної плямки.
Оцей малесенький, я такими часто користуюся, теж жодної плямки. Коротше, мій висновок. Якщо є можливість, купляйте ось ці кисневі порошки. Їх зараз дуже багато різновидів, багато брендів. Я купила перший, який був в Аврорі. По-моєму, він Хелен називається. Не знаю. Я дуже задоволена. Можна просто додавати ще додатково до прального порошку, коли ви запускаєте прання. Це моя дійсно рекомендація, бо цей рушник дуже був брудний, вже не відпирався. Це в мене для рук. Ось ці рушники, тут були плями, сильні плями. І через цю структуру ці плями не відпиралися. Ось дивіться, отут єдина плямочка ще якась залишилась, ну тут, мабуть, бруд дуже сильно в'ївся. Так, дуже-дуже рекомендую. Оцей рушник теж чистесенький. Ось цей маленький. Дивіться, яка краса. Є можливість, купляйте. І буде у вас чисто.